Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося визначати своє місце положення за небесними світилами, а також дізнаємося про надійні місцеві дороговкази. Що ж означає орієнтуватися на місцевості? Визначення сторін горизонту на місцевості називається орієнтуванням. Ви вже знаєте, що горизонт – це лінія, де небо сходиться із землею. Отож, орієнтуватися на місцевості означає визначити своє положення відносно деякого початкового напрямку. Основних сторін горизонту чотири – північ, південь, захід і схід. Крім них є так звані проміжні сторони горизонту, наприклад, між північчю і сходом – північний схід, між півднем і заходом – південний захід і так далі. Уміння орієнтуватися на місцевості дуже важливі в житті людини. Відомі випадки, коли через втрату орієнтира гинули цілі експедиції. І навпаки, вміння знайти орієнтири на місцевості допомагали людям вижити. На місцевості можна орієнтуватися, тобто визначати напрямки у різні способи, наприклад, за місцевими дороговказами, за сонцем, за зорями і так далі. Для всіх способів спільним є те, що спочатку визначають, де північ. Сторони горизонту ще називають сторонами світу. Вони мають, крім звичних нам назв, ще й міжнародні назви та позначення. Наприклад, North – це північ, South – це південь, East – схід, а West – захід. На сторони горизонту можуть вказувати місцеві ознаки. Так, із північного боку кора дерев та великі камені вкриті мохом. З південного боку крона дерев густіша, ніж із північного, а мурашники зазвичай розміщені на південь від найближчого дерева. Річні кільця, які видно на пеньку, ширші зазвичай із південного боку. У ясну погоду можна орієнтуватися за сонцем. Опівдні, о дванадцятій годині, сонце перебуває у найвищій точці на небі, у зеніті. Тому тінь від предметів буде спрямована на північ. Знаючи хоч одну сторону горизонта, легко визначити всі інші. Коли ви станете обличчям до тіні та розведете руки в сторони, то перед вами буде північ, позаду вас південь, ліва рука вказуватиме на захід, а права – на схід. Вночі, коли не видно місцевих дороговказів і немає сонця, можна орієнтуватися за зорями. Для цього потрібно знайти на небі полярну зорю. З минулих уроків ви вже знаєте, що саме вона вказує напрямок на північ. Для цього спочатку знаходять сім зірок сузір'я Великий Віз або Велика Ведмедиця, яка нагадує ківш з великою ручкою.
Потім уявно з'єднують прямою лінією дві зорі, що розташовані на краю ковша. Після цього продовжують пряму лінію до крайньої зорі на ручці сузір'я Малий Віз або Мала Ведмедиця. Ця зоря і є полярною. Найточніше сторони горизонту можна визначити за приладами, зокрема за компасом. Намагнічена стрілка компаса завжди темним, синім або чорним кінцем спрямована на північ. До речі, винайденню компаса ми завдячуємо китайцям. Саме вони першими використали компас для точного вирівнювання розташування нових будівель згідно з принципами феншуй. Для визначення сторін горизонту компас кладуть на горизонтальну поверхню або на долоню. Потім його повертають так, щоб позначка північ або поділка нуль на шкалі компаса збігалася з темним кінцем стрілки. Це означає, що ви зорієнтували компас. Тоді позначки на циферблаті компаса південь, захід, схід вказуватимуть напрямки сторін горизонту. Щоб не заблукати у дорозі, турпоході чи у лісі, необхідно перед початком подорожі встановити за компасом, у якому напрямку ви вирушаєте. Лише в такому разі ви зможете встановити, у якому напрямку вам необхідно буде повертатися. Якщо, наприклад, ви вирушили на північний схід, червона стрілка на малюнку, то повертатися треба буде на південний захід, синя стрілка на малюнку. Також у сучасному світі нам допомагають орієнтуватися на місцевості джі пі ес-навігатори. Це система глобального позиціювання, яка дозволяє визначити положення та швидкість руху об'єкта на поверхні Землі або в атмосфері. У багатьох смартфонах вбудовані джі пі ес-приймачі, які приймають та обробляють сигнали супутників та визначають місце розташування вашого смартфону. Для того, щоб скористатися таким способом орієнтування на місцевості, необхідно завантажити на телефон додаток карти, наприклад, від компанії Google, увімкнути доступ до вашого місцезнаходження, відкрити додаток карти та визначити свою точку місцезнаходження, натиснувши на відповідний значок у додатку. Далі прокласти маршрут та спосіб пересування. Наприклад, обрати легковий автомобіль, громадський транспорт чи пішохід. У пошуковому рядку написати місце призначення вашого маршруту.
і прокласти маршрут до необхідного місця. Після цього натиснути кнопку «Почати», а далі рухатися за підказками. Але одним із недоліків цього способу орієнтування є його залежність від доступу до інтернету та від електрики, а компас завжди працюватиме, якщо ви навчилися його використовувати. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!